Товариство, вітаю! З вами Олексій. Сьогодні розглянемо налобний ліхтарик від бренду Fenix, модель H M п'ятдесят R другої версії. Пару тижнів він зі мною на E D C, цікавий варіант, універсальний, може слугувати як налобний, так і ручний. В кінці відео будуть приклади з його режимами роботи, тож готуйте улюблені напої і ми починаємо. Як завжди, залишив коробочку, щоб показати вам. Тут все скромно, але інформативно. Про все можна дізнатись, прочитавши текст на ній. Із основного у комплекті йде сам ліхтарик, пов'язка на голову, кабель Type-C для зарядки, кільце ущільнювача, інструкція та гарантія. До речі, гарантія тут на п'ять років. Максимальна яскравість сімсот люмен, сто п'ятнадцять метрів промінь світла, батарейка шістнадцять триста сорок, яка теж йде у комплекті. Давайте тепер про все це більш детально. Сам ліхтарик Г-подібний або L-подібний, кому як зручніше, має алюмінієвий міцний герметичний корпус, він компактний, у висоту всього шістдесят чотири міліметри, його вага п'ятдесят шість грам, якщо у парі з пов'язкою на голову, то вага буде сімдесят вісім грам. Ліхтарик має кліпсу, таку потужну кліпсу, щоб було зручніше чіпляти його до спорядження. Ця кліпса є також частиною кріплення на голову. Клас захисту у цього ліхтаря I P шістдесят вісім, що, до речі, дуже круто для екстремального використання. Якщо його занурити в воду, нічого з ним не трапиться. До двох метрів спокійно все витримує. Трошки його витер. Ліхтар має в нас три діоди, сподіваюсь, вам їх видно. Основний діод відповідає за біле світло, ось його назва, якщо для вас це важливо. Має чотири режими роботи. Мінімальний на тридцять люмен, час роботи якого заявлений сорок дві години, середній сто п'ятдесят люмен, високий чотириста і турборежим на сімсот люмен, який може так пропрацювати одну годину. Я активно користувався ліхтарем, і десь так воно і є по заявленому часу. Два інші діоди тут відповідають за червоне світло. Червоне світло тут п'ять люмен, є звичайний режим та режим блимання. До речі, лінза сильно не розсіює і видно промінь. Враховуйте це, якщо обираєте його тільки як налобник. Загалом технічні характеристики цього ліхтаря я виведу ще на екрані, можете поставити на паузу та ознайомитись. Даний ліхтарик має функцію пам'яті, також є захист від перегріву, є індикатор зарядки, який ви можете побачити під кнопкою.
Зелений колір, ліхтарик зараз заряджений. Взагалі все керування тільки однією кнопкою. Тобто, щоб увімкнути біле світло, потрібно затиснути кнопочку на пів секунди. Те, що я й казав, режим пам'яті, одразу увімкнув на турбо. Перемикати режими між собою одним натисненням. Щоб вимкнути ліхтарик, треба теж затиснути на пів секундочки. Щоб увімкнути червоне світло, потрібно натиснути двічі. Перемикати теж натисканням один раз. Перемикатися з білого на червоне не можна, тільки після вимкнення режиму. Також його можна заблокувати, затиснувши кнопку на три секунди. Ви побачили блимання червоного, ліхтарик заблокований. Тобто, якщо натиснути на кнопку, він буде блимати, але ефекту ніякого, навіть якщо його затиснути, теж нічого. Для того, щоб розблокувати, знову ж таки треба затиснути на три секунди. Все, ліхтарик горить, він одразу вмикає червоне світло, щоб його вимкнути, треба затиснути на пів секундочки. Батарейка, як я і казав, вже формата шістнадцять триста сорок на сімсот міліампер на годину. три і шість вольта. Такий формат. Заряджається півтори години через сам ліхтарик від Type-C. Отак це виглядає всередині. Давайте закриємо. Порт Type-C герметично закривається. Сучасно, зручно. Ще цей ліхтарик може працювати на зарядці, що може бути зручним, якщо він розрядився, вам потрібне світло, у вас є для нього вже павербанк або додатковий акумулятор, ви під'єднали, е, провод, він тим самим і заряджається, і працює. Про нього поговорили, давайте трохи про кріплення та саму пов'язку на голову. Кріплення і фурнітура тут із пластику, але воно виглядає міцно. Сама пов'язка перфорована, це круто для вентиляції та загалом полегшує її. Як ви бачите, на ній нанесені світловідбиваючі написи та є силіконова вставка на звороті. На голові не вковзає, а на шоломі так точно не буде. Кріпиться ліхтарик через кліпсу, все на стрілочках, все зрозуміло. Ось так це виглядає. Можна налаштувати кут нахилу ліхтаря.
Такий ще трошки мокрий. <laughs> Щоб від'єднати, все просто, стрілочка Detach, дістаємо скріплення і все. Пов'язка дуже легенька. В мене з подібних ліхтарів є тільки один Томанкер. Я хотів їх порівняти, але розумію, що в тому мало сенсу, тому що найкращий конкурент Фенікса – це Перун Mini два від бренду Olight. Можливо, колись буде відео з ним на каналі. Зараз буде вставка з прикладом його режимів роботи. Будь ласка, додивіться до кінця. Отже, як висновок, ліхтарик чудовий, він мені зайшов, буде й далі зі мною на E D C, він компактний, потужний, наявність червоного світла, Type-C, якісна кліпса, кріплення і сама пов'язка на голову, і ці деталі, матеріал просто, ну, немає до чого причепитися. Що б я хотів побачити в третій версії цього ліхтаря, то це, скоріш за все, магніт на кришці, тому що його тут немає, і це такий в цілому мінус, тому що магніт додасть йому ще універсальності. А також круто було б мати мінімальний режим білого світла меншим, ніж тридцять люмен. Я користувався таким ліхтарем, цей Moonlight, і дійсно при довгому відключенні світла, чи коли потрібно довго просто щось підсвічувати в одному місці, такий режим роботи досить зручно мати. Але загалом я його можу всім рекомендувати. Посилання на нього залишу в описі під відео. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, долучайтесь до спільноти у телеграмі. І якщо вам сподобалось або не сподобалось відео, відреагуйте, будь ласка, лайками чи дизлайками, коментарями. І найголовніше, не забувайте допомагати нашим силам оборони. Все, хай щастить!